Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео я буду готувати дві заготовки з капусти на зиму, два салати, один з огірком, другий з помідорчиками та болгарським перцем. Обидва дуже смачні, дуже раджу приготувати на зиму, щоб зекономити час зимою та зберегти урожай до зими. Капуста буде зимою, але не буде такого домашнього солодкого, пахучого, запашного солодкого перцю, не буде цих смачнючих помідорів. Ці салати виходять, виходять як мариновані, капустка дуже хрумка, овочі дуже хрумкі. Тож перейдемо до приготування.
Я виростила ось таку гарнюню капусту на своєму городі. Майже три кілограми вона вийшла, вона би ще росла, але я вже хочу робити заготовочки, салати з капусти на зиму. З цієї головки в мене вийде, хочу приготувати два різні види салату. Перший салат буде з капусти, помідори, морква, цибулька і солодкий перчик. Зараз все буду подрібнювати. Можна натирати на звичайній терці і капусту нашаткувати просто ножем. Я спробую це зробити з моїм таким помічником. Якщо буде зручно, зроблю на ньому, якщо не зручно, то буду нарізати все ручками. Терка для корейської моркви – це, звісно, жесть. Перший раз я щось на неї, на ній натирала. Моркву взяла по вазі з запасом, бо знала, що таке залишиться. Можна для рецепту не паритись і натерти на звичайній терці. Мені захотілося, щоб була така гарненька, красивенька соломка. І з капусткою на цій шатківниці все набагато краще. Ось така однакова мілка соломка виходить. Я задоволення. Задоволення. Я задоволення. Е, ріжу цибульку та перчик. Овочі нарізані. Тепер мені треба взяти шпаргалку. <laughs> Так, сіль п'ятдесят грам.
Цукор сто грам. Висипаю до овочів. Тепер рідкі інгредієнти. Масло сто, двісті п'ятдесят грам. І оцет у мене яблучний сто мілілітрів. Вливаємо до овочей. І тепер треба перемішати.
І залишити на тридцять хвилин, раз приблизно в десять хвилин салат буду перемішувати.
Салат одразу починає виділяти сік. Я буду розкладати його в чисті банки. На дно насиплю кілька горошин перчику. Угу. Буду насипати салат і виставляти банки вже в кастрюлю, в якій будуть стерилізуватися мої банки. Салат розклала, тепер позакриваю кришками і буду наливати воду по плечики банок. Я знаю, деякі наливають прямо з кришками. Я не знаю, як в них, в них туди не попадає вода. Я наливаю при стерилізації по плечики банок. Ось так. Обов'язково на дно каструлі треба покласти е, полотенце, щоб банки не тріснули. І заливаю водою. Е, вода кімнатної температури, щоб банки не лопнули і нагрівались поступово.
Ставлю на вогонь, і після закипання буде кипіти двадцять п'ять хвилин. Але коли будете наливати воду, наливайте її вже на плиті, щоб не надриватись, як я.
двадцять п'ять хвилин баночки прокипіли, саме час їх діставати та закатувати.
Підготувала інгредієнти для другого салату з капусти. Це капуста, часник, ой, цибуля, огірки та морква. Зараз буду все це нарізати. Моркву на терці для корейської моркви. Капусту буду подрібнювати на такій от шатківниці, або можна дрібно нарізати ножем. Намучилась трошки з капусткою, але це все одно краще, ніж різати ручками. Тепер буду огірочки різати на кільця ось такою штучкою, хвилястим ножем. Тепер поріжу цибульку півкільцями. Тепер додаю оцет яблучний, цукор, сіль, олію і перемішаю зараз це все. Додала до капусти ще літр води, перемішала та залишу стояти салат півгодинки. За цей час ще кілька разів перемішаю, щоб він більш рівномірно промаринувався. Взагалі можна зробити маринад, розігріти на плиті, розчинити там сіль, цукор, розмішати масло та оцет і залити вже готовий, готовим маринадом салат. Але я забула, що в цей салат, здається, ще вода, бо в попередній вода не додавалася. І додала все окремо, але нічого страшного, все перемішалось, все розчинилось, нічого страшного в цьому нема.
Салат вже постояв півгодинки, тепер буду розкладати його у чисті баночки. На дно буду класти десь по п'ять-сім горошин чорного перцю та накладати салат і ставити їх в кастрюлю, в якій вони вже будуть баночки стерилізуватись. У мене вийшло десять півлітрових баночок, я поставила їх стерилізуватися, налила водички по плечики. І після закипання буду стерилізувати тридцять хвилин. Ну все, півгодинки пройшло, закатуємо. От, от така краса вийшла. Другий салат.